В арт-центрі та краєзнавчому музеї відкриті фотовиставки, що вже привертають увагу відвідувачів своїми унікальними експозиціями. Тим часом усі заклади культури Шосткинської громади активно готуються до новорічних свят.
У краєзнавчому музеї і в арт-центрі працюють фотовиставки, запрошую відвідати. І у кожному закладі, в кожному закладі прикрашена ялинка новорічна і зроблені фотозони.
Святкові локації прикрашають ялинками, вогниками, тематичними декораціями. На цьому тижні стартував міський флешмоб «Прикрась новорічну ялинку». Уздовж тротуару по вулиці Садовий бульвар встановили маленькі сосни, які прикрашають до свят працівники освіти, культури та інших організацій міста. Серед учасників флешмобу колективи дитячих садків, позашкільних закладів, бібліотекарі, співробітники екоцентру Сергія Корнієнка та арт-центру, який створив оригінальну ялинку побажання. Особливу увагу приділяють залученню дітей із багатодітних і малозабезпечених родин, щоб святкові заходи були доступні кожному. Як повідомила заступниця начальниці управління праці та соціального захисту населення Галина Тищенко, у рамках урядової програми «Тепла зима» на рахунки внутрішньо переміщених осіб і малозабезпечених родин Шосткинської ем те ге уже надійшло шістнадцять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на придбання теплого одягу, взуття та інших необхідних зимових речей для дітей, аби забезпечити комфорт та тепло в холодну пору року.
Минулий тиждень працювали над а, проєктом «Тепла зима». Вже сьогодні на рахунки а, одержувачів а, як внутрішньо переміщених осіб, так і малозабезпечених осіб прийшли кошти, будуть надходити по шість тисяч п'ятсот, внутрішньо переміщених осіб тисяча дев'яносто шість, а малозабезпечених тисяча триста шістдесят дев'ять дітей отримують кошти. І на цьому тижні будемо активно про-, працювати. Вже проведена робота з організації підготовки, з виплати, до, перш за все, по дровам для домогосподарств. Туди будуть входити три категорії, це знов-таки малозабезпечені особи, будуть особи з інвалідністю і, звісно, одинокі люди непрацездатного віку. Хочу подякувати старостатам, які вже почали свою роботу і практично всі вихідні працювали.
По Клишкам я давав доручення Наймитенку посилити роботу. Там на позаминулій апаратній нараді виникало питання, що не всім завезені дрова.
На сьогоднішній день дрова завезені вісімдесят шість відсотків, залишилось чотирнадцять, працюємо.
Попрацюйте зі старостою.
Культурне життя Шосткинської громади набирає обертів напередодні зимових свят. Водночас не залишаються без уваги й питання забезпечення тепла в домівках жителів Шосткинщини. Турбота про громаду та її добробут залишаються одним з пріоритетів місцевої влади.